Розпаковочка з Make Tattoo. Клали мені ще, напевно, в подарунок два картриджі, або просто якісь не вмістилися в коробку і мені їх так доклали. А також ще я взяла собі ось таку штучку. Це фірма Vesper, ось така от штучка. Це кровоспинний, зменшує витікання сукровиці і допомагає татуюванню загоюватись, і також його дезінфікує. Ось дали мені ще ось таку наклеїчку. Я їх дуже люблю, я їх знаю, де завжди використати. Оця штучка в мене закінчилась, можливо, хтось з моїх клієнтів вже бачив її, що я нею користуюся. І, до речі, у неї дуже гарний запах, дуже приємний. І навіть, мені здається, трішки такий чоловічий, але він дуже прикольний, мені він дуже подобається. І саме основне, що я дуже хотіла показати, це вазелін. Подивіться, який класний. Вау! Ви така вишня ніби з цукерок, але не дуже нутка, дуже приємна. Мені ще тут поклали наклеїчку, ось таку, як на упаковці малюнок. Клас! Я вже навіть знаю, куди її приклеїти. І ось на цій прекрасній ноті у нас завершення розпаковочки. Тому, якщо вам було цікаво, то ви хочете побільше таких рубрик, можете мені написати про це у коментарях.